Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас фінансовий розклад на серпень. Подивимося, що вас очікує в серпні. Розклад буде на два варіанти. Подивимося початок, середину і кінець місяця стосовно ваших фінансів. Дивимося, дивіться, буде два варіанти. Сконцентруйтеся і виберіть той варіант, який вам більше буде до вподоби. Перший варіант, другий варіант. Другий варіант відкладаємо в сторонку і детально розбираємо перший варіант. Якісь нові можливості, щось зміниться. Зміниться, знаєте, от якась у вас одна справа завершиться, розпочнеться нова. Якась, можливо, ризикована справа буде. Якась справа, в якій ви не повністю впевнені, але ви ризикнете, взявшись за неї. Це нові можливості, нові починання, але з якимось ризиком. Також, можливо, це буде якась зміна роботи, в якій ви не повністю впевнені. Наступна карта тут спілкування по інтересах і якісь нові можливості. Можливо, це якісь партнерські будуть переговори, якісь заключення якихось договорів і так далі. У вас будуть виникати. Це буде початок місяця. Якісь певні ілюзії, певні обмани. Тут вам потрібно довіритися своїй інтуїції, тому що від вас є якась іде якась прихована інформація, від вас щось десь приховують. Можливо, вам не доплачують якихось премій, якоїсь певних там часів чи ще щось на стосовно заробітної плати. Щось ви десь маєте, якісь десь хтось має таємниці, і щось вам не доплачується. Вам просто потрібно, як то кажуть, все передивитися, все пересчитати, свій баланс, тому що йде якась певна прихована інформація. Довіртесь своїй інтуїції. В середині місяця вам потрібно буде дуже багато активно працювати для досягнення покращення вашого фінансового становища. Ви отримаєте обов'язково винагороду за свою працю, трошки меншу, чим ви самі очікували, але ви її обов'язково отримаєте. Ця карта говорить, що головне набратись терпіння. Знаєте, можливо, якийсь проєкт запустили, можливо, як то кажуть, щось, якийсь врожай посадили, як то кажуть, ви його обов'язково отримаєте результат, але наберіться терпіння і ви зможете щось, якісь зміни мати. Вежа, ну дивіться, вежа говорить про якийсь такий крах, певні якісь зміни. Ця карта також може вказувати на можливе звільнення з роботи, можливо, ви самі захочете, можливо, просто вас звільнять по якихось певних питаннях. В когось, можливо, ну, наприклад, ваша справа, ваш бізнес, як то кажуть, буде не провал якийсь певний. Ця карта говорить, що такий досить несподіваний буде для вас результат. Але знаєте, якщо ви наберетеся сили, ви зможете вибратися з-під уламків, які на вас зваляться, і ви зможете вдихнути, як то кажуть, і відчути полегшення Хоча до цього вам казалося все добре, все стабільно, все затишно. Але як зруйнується щось, ви зрозумієте, що ви знаєте, набули якогось певного полегшення. Також ця карта може вказувати на якесь будівництво, на якийсь ремонт. Можливо, в домі ремонт робите, і цим самим у вас і є певні проблеми з фінансами. Ця карта може вказувати на якісь певні неполадки у колективі. І за цього ви, можливо, захочете просто звільнитися. Якийсь несподіваний, як то кажуть, хаос у вашому фінансовому становищі або якісь несподівані грошові витрати можуть на вас чекати. Можливо, навіть переїзд в інший будинок, а це теж будуть якісь несподівані витрати. Це буде на середину місяця. Верховна Жриця. Ну, дивіться, Верховна Жриця говорить про якісь таємничість. Ось у нас в початку місяця випадав місяць, який говорить про якусь приховану інформацію. І в середині місяця вже випадає Верховна Жриця. Тут просто йде якась прихована інформація. Взагалі жриця не має такого якогось відношення до фінансових питань, але ця карта говорить про якусь можливу допомогу від якоїсь впливової жінки, забезпеченої жінки, яка, яка надасть, можливо, вам якусь фінансову допомогу. В середині місяця, на кінець місяця. На кінець місяця карта сила. Дивіться, ця карта говорить, що ви, скоріш за все, витратили дуже багато коштів на непотрібні трати. Можливо, ви от ремонт робили і зробили досить такі трати, які вони не потрібні були. Занадто щось лишнє купили, і воно просто не потрібне було, і воно вам не сподобається, ви його просто захочете замінити. Просто несподівані витрати, яких не потрібно було бути. Звичайно, ваше фінансове становище, воно, ви знаєте, восстановиться, все налагодиться, але зайвих трат краще не робити. Також і не потрібно поки ніяких робити інвестицій. Наступна карта Рицар Пентаклі. Дивіться, у вас досить гарні можливості, гарні перспективи для покращення вашого фінансового становища. Але все просувається досить нестабільно і досить, знаєте, нестабільно, але повільно. Досить все йде повільно. Є гарні можливості, є перспективи. Знаєте, тут же знову ж таки те терпіння мати треба, що всередині місяця, так само і кінець місяця. Набирайтесь терпіння, ви отримаєте покращення фінансового становища, але потрібно набратися терпіння. Можливо, геть в самісінькому кінці ви щось отримаєте. А можливо, ви тільки заробите в серпні місяця, отримаєте ці кошти вже на наступний місяць. Може бути такий варіант. Трійка пентаклів. Остання карта на кінець місяця. Ця карта вам вказує на якісь нові можливості, якісь нові починання. Можливо, ви візьметесь за новий проект, який дасть вам можливості заробити непогану суму грошей. Можливо, якісь от просто починання, щось нове, нові якісь можливості, якісь нові перспективи завдяки вашим талантам. Також у вас на роботі можуть виникнути якісь несподівані перевірки з боку керівництва вашого, але вам не потрібно лякатися, скоріше за все, хочуть До вас придивляються, можливо, вас захочуть підвищити по кар'єрній сходниці. Тому будьте спокійні і більше, як то кажуть, посміхайтеся, не показуйте свого занепокоєння, тому що у вас є якісь перспективи, є якісь можливості. Тому будьте більш впевнені в собі, ви зможете досягнути якогось певного покращення, але, знаєте, в цьому покращенні вам гарно набратись потрібно терпіння. У вас є можливості, є перспективи, у вас є сила і енергія, але набратись потрібно терпіння і навчитись не витрачати зайвих коштів. Тоді у вас поступово все налагодиться. Також карти вказують, що від вас є якась певна прихована інформація, десь є якісь недоплачені кошти, щось вам не доплатили, щось не додали, десь щось від вас приховали. Тому в цьому варто буде розібратися. Так, дивимося другий варіант. Другий варіант – це колісниця, якийсь рух, якісь поїздки, якісь, можливо, відрядження. Можливо, відрядження якраз будуть по роботі. Якісь такі відрядження якраз стосуватимуться фінансових питань, якихось вирішення якихось певних фінансових питань, якихось, можливо, підписання якихось договорів і так далі. Карта вказує на певні можливості, але, знаєте, над цими можливостями, на шляху в цих можливостей у вас виникнуть якісь певні труднощі, але ви з ними впораєтеся і досягнете гарного результату. Для цього потрібно буде дуже багато і активно працювати, активно і насичено працювати, приділяти увагу всім деталям, всім дрібницям. Ви на вірному шляху, ви зможете дуже багато чого досягнути. Ви зможете згодом досягнути певної стабільності, якщо будете не присідати, як то кажуть. Помірність, у всьому потрібно таку золоту серединку тримати. Будуть якесь надходження якоїсь певної гроші, але таке помірне, досить невелике. Якщо ви не мали якоїсь роботи, то ви її обов'язково незабаром знайдете. Якась така буде певна стабілізація у ваших фінансових питаннях і певний успіх у ваших справах, що допоможе стабілізувати ваше фінансове становище. Ви досить легко ставитесь до грошей, є, є, нема, нема, прийшли, витратили і так далі. Просто у всьому легко, як то кажуть, і заробляєте, легко витрачаєте. У всьому старайтесь, тримаєте певної такої середини, і все у вас налагодиться. І зможете досягнути певних результатів. Тим паче, що ви дуже багато працюєте, тому ви і легко з цим, з ними, як то кажуть, розстаєтесь, тому що ви хочете чим щось приємне зробити собі для якогось відпочинку і так далі. В середині місяця будуть якісь можливості, будуть якісь новини, якісь покращення в кращу сторону. Але також можливі будуть якісь витрати, тому що у вас можливі будуть якісь несподівані гості, цим самим у вас будуть якісь несподівані витрати.
Витрати стосовно якогось свята, стосовно, можливо, якогось сімейного свята. Можливо, ви не планували його святкувати, ну, а все ж таки будете святкувати. Щось стосовно, можливо, якийсь буде відпочинок сімейний, якась поїздка, якісь такі трошки несподівані трати, але ви всім будете задоволені і все вас буде повністю влаштовувати. Імператор. Імператор, дивіться, говорить про можливість покращення фінансового становища вашого, про можливість підвищення по кар'єрній сходинці, що дозволить покращити ваше фінансове становище. Тим паче, що на даному етапі ви відчуваєте себе досить комфортно зі своїми фінансами, не турбуєтесь про нестачу певних якихось грошей і у майбутньому. Але прийміть цю карту як пораду бути більш такими контрольованими і дисциплінованими у своїх фінансах. І, знаєте, не витрачати трошки зайвого, тому що люди удивляться, ой, а диви, а він має, він витрачає, зараз війна і так далі. Начнуть всяке базікать. Намагайтеся трошки, знаєте, якщо тратите, щоб менше бачили і рахували ваші кошти. Будьте такими трошечки більш відповідальніші і трошечки, як то кажуть, економніші. Можливо, складіть свій бюджет, подивіться, що вам надальше треба, і подивіться, що ви дійсно можете зайвого там витратити надалі потім. Кінець місяця, якесь свято, якісь новини і святкування гарної події. Можливо, буде підвищення по кар'єрній сходинці, і ви його будете в кінці місяця святкувати і дуже сильно цьому радіти. Якісь можливості, якісь перспективи, гарні новини, святкування, ви знаєте, в такому дружному колективі, можливо, в сімейному. Місяць. Ну, тут дивіться, якісь трошечки є прихована інформація. Десь ви володієте не всею інформацією. Місяць просто застерігає від вас від, вас від якихось певних інвестицій або якихось, якихось значних ризиків. Тому трошечки себе убережіть, тому що ви володієте не всею інформацією. Також ця карта може вказувати, що хтось намагається якимось певним чином, якимось обманом виманити у вас гроші. Тому теж остерігайтеся і перевіряйте всю інформацію. Не, не стосовно, знаєте, не соромтеся, ем, знаєте, якісь дослідження такі проводити, на що ті гроші підуть і так далі. Задавати якісь питання, не соромитись, куди ті гроші будуть, які ви хочете, які від вас требують і так далі. Якийсь буде перед вами певний фінансовий вибір. Також карта говорить про, можливо, якусь трошечки, знову ж таки, безвідповідальність до витрати ваших коштів. Тому більш старайтеся бути відповідальнішими у фінансовому становищі.
І остання карта на місяць. Туз мечів, якісь нові можливості, якісь нові перспективи. І знаєте, така можливість швидкого якогось вирішення, якась нова ідея. І тут потрібно, знаєте, більш буде не емоціям вашим довіряти, а строго розуму. Можливо, ви захочете якесь святкування, і ви будете сидіти і думати, можливо, те святкування, воно мені не потрібне, тому що мені не вистачить, тому що мені потім на якісь другі витрати не вистачить. Можливо, та новина, я просто порадію, і яку я отримую ось по трійки кубків, порадію і поки її святкувати не буду. Просто якусь певну інформацію зберете про ту новину і так далі. Можливо, поки не, не варто, можливо, на наступний якийсь місяць потрібно відкласти це святкування і так далі. Підвівши підсумок, ви можу сказати, що будете дуже активно і багато працювати для того, щоб покращити своє фінансове становище. Тримайте усе в такій золотій середині, зайвого намагайтесь не витрачати, відноситесь до своїх коштів більш, більш відповідально. Ви як прийшли, так і пішли. Ви не хвилюєтесь про витрати і так далі. Але витрати у вас певні будуть, тим паче якісь будуть святкування, якісь несподівані гроші, ми, гроші, не гроші, вибачаюсь, якісь несподівані гості, на яких потрібно, знаєте, потрібно буде витратитись трошки. Також, можливо, буде якийсь несподіваний відпочинок із вашою сім'єю, де також вам потрібно буде викласти якусь певну гарну суму. Імператор говорить про можливе підвищення, про покращення вашого фінансового становища. У вас вже є певна стабільність, але ви її також отримаєте краще. Але все ж таки має бути у вас певна стабільність. У всьому маєте бути стабільно все і маєте бути більш відповідальними до своїх коштів. А от в кінці місяця у вас і новина, якась радість, святкування якоїсь гарної події, на яку вам також доведеться витрачати. Але місяць говорить про якусь приховану інформацію, якою ви не, не володієте повністю. Можливо, от не потрібно поки вам те святкування, можливо, більш, знаєте, не емоціями думати, як тут, а потрібно розумом подумати, і, можливо, ця вам подія, це святкування вам не потрібно. Вам потрібно бути трошечки відповідальніше до своїх витрат і, знаєте, скласти якийсь план, скласти якийсь бюджет для себе, що вам саме необхідне і що ви тоді зможете, знаєте, якийсь такий залишок, який ви маєте, можливо, надалі, на що ви його можете вкласти. Також місяць вас застерігає від якихось вкладень, від якихось інвестицій, тому що ви там володієте не всією інформацією, також не влазьте ні в які кредити і так далі, тому що ви знову ж таки володієте не всією певною інформацією, а можете собі тільки нашкодити тими чи іншими діями. Не беріть в борг, не намагайтесь покращити, наприклад, своє фінансове своє фінансове становище таким чином. У вас можливості будуть досить гарні, для цього вам потрібно буде гарно працювати, багато працювати, і ви тоді зможете навіть отримати своє довгоочікуване підвищення по кар'єрній сходинці. Але для цього потрібно буде багато працювати і не поспішайте зразу за все святкувати. Можна все відкласти на наступний, наприклад, місяць. Я бажаю всім гарного, вдалого місяця, щоб ваше фінансове становище тільки покращувалося і проблеми відступ... вас обходили стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте, як програється це відео. До побачення!